Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої програми «Християнське вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Дорогі в Господі, пам'ятаємо, хто стежить, хто любить Слово Боже, що акцент моїх останніх проповідей зосереджений на тому, як у час великої біди і кровопролиття, і жахливої сатанинської війни проти нашого народу повинен формуватися, мобілізовуватися невидимий, але непереможний духовний Господній фронт, який має силу досягати природних стихій, який має силу впливати на здоров'я агресора, який має силу забирати пиху і гординю у будь-якого кривавого агресора і того, хто несеться високо на своєму кривавому престолі, перетворювати в ніщо. Нам, християнам, це ми не тільки годуємо людей духовними харчами. Я не буду озвучувати цифри, що робить і зробила місія, яку я очолюю, українська місія відродження милосердя «Добрий самарянин», для скривдженого нашого народу, для тих, які на межі життя і смерті, і для всіх регіонів прифронтових, і всіх скривджених і знедолених людей. Це вражаючі цифри. Тільки понад три тисячі тонн різних гуманітарних вантажів.
Навіть сто п'ятдесят тонн картоплі, тому що південні, східні регіони не мали врожаю. До цього долучаються країни, можна сказати, фантастично. Наші люди споживають продукти з далекої Індії. Зараз прибуває конте... прибувають контейнери з далекого Парагваю з рисом. І не перерахувати країн і різних державних структур в Сполучених Штатах, в Канаді, в інших країнах, які включилися у цю Божу програму порятунку і захисту нашого народу. По цьому вже можна судити, чи Біблія – це просто є казкова книга, яка говорить гарні казочки, чи це книга діяльності. Так в свій час сказав Господь до пророка Єремії: твій кінець буде добрий, я заставлю ворога твого поступати добре з тобою в лиху годину твою. Я не можу вам сказати одної з історій, яку я сказав своїм соратникам, працівникам телебачення, а таких історій є, можна писати велику фантастичну книгу, те, що може робити, що хоче робити і що здатний робити Господь для кожної людини побожної. Звичайно, ми є в час Божого правосуддя. Ми не можемо себе мріями гріти, що навіть якщо закінчиться війна, вона точно закінчиться із перемогою українського народу, що всі ці передбачення Господні настане вже золотий вік. Ми всі сьогодні знаємо, хоч підсвідомо, щось чуємо, що є апокаліпсис, він описаний в Біблії. І, звичайно, у цьому апокаліптичному періоді Господь має надзвичайну програму для побожних людей. Апокаліпсис – це час Божого навідання і правосуддя. А ми добре знаємо, що коли Господь судить і навіть засуджує вже Злочинця, грішника, він шукає альтернативи, як його ще врятувати. Такого в жодному законодавстві світовому не знайдемо. Тому пам'ятаймо, що в цій книзі «Апокаліпсис» або «Об'явлення святого Іоанна», де є двадцять два розділи, там є численні сповіщені Божі засоби, як рятувати побожних людей. Звичайно, побожним людям багато прийшлося перенести, переносять сьогодні, і часто ця дорога є, була і є, і буде кривавою. Святий блажений Августин, ми знаємо його слова, що кров мучеників Христових – це насіння церкви. І ось про цей час Господь сповіщає через пророка Ісаїю, п'ятдесят другий розділ. Господь явив руку свою святу перед очима всіх народів, і всі кінці землі побачать спасіння нашого Бога. Тобто одні будуть врятовані і спасенні, а інші тільки побачать ці Божі чудеса, які тільки повторювали апокаліпсис, апокаліпсис, Армагеддон, а нічого не робили, щоб очистити себе, очистити себе, ви, що носите посуд Господній, слухаймо ці слова далі. Звертається Господь до побожних людей, до воїнів цього невидимого духовного фронту. Ідіть же, ідіть, виходьте звідти, не торкайтеся нечистого, виходьте спосеред нього, очистіть себе ви, що носите посуд Господній. Ви ж вийдете не з поквапом і не навтьоки, бо перед вами йтиме Господь, і святий Бог буде вас провадити. І далі говориться про всеперемагаючу владу Христа. Ось слуга мій буде успішний, піде вгору, піднесеться і стане величний. Як багато хто дивувалися, дивлячись на тебе, так над усяку людину було спотворене обличчя Його і вигляд Його над усяку людину. Який фінал?
жертовної праці і Голгофської жертви Христа. Так багато народів приведе Він в зачудовання. Царі земні стулять перед Ним уста свої, бо побачать таке, про що їм не говорено, і почують таке, чого ніколи вони не чули. Оце Божий оптимізм, звідки виходити. Пізніше ми звернемося ще до цього. Оцей зіпсований, деградований людський загал Біблія називає Вавилон. Такої держави нема і столиці такої нема. Вавилонська імперія, яка зруйнувала вже Юдейське царство і Єрусалим у п'ятсот вісімдесят шостому році до Різдва Христового, перестала існувати навіки. Але Вавилон став символом безбожності, боговідступництва, духовної деградації людей. І тому Господь кличе людей: очищайте, ніхто не буде нас очищати. Ангели не спустяться з небес і будуть робити чудесні явища, щоб п'яниця перестав пити, уста злорічиві, щоб перестали злорічити, чи руки злодійські перестали красти. Яка жахлива корупція сьогодні ще панує в нашому краї. Злодійство державних чиновників – це деградовані люди, це вороги Христа і нашого народу. І скільки ще потрібно цього очищального засобу Господнього і державного, щоб ця держава, багатостраждальна нація, відновила в собі вічні чесноти Господні і Божу всеперемагаючу благодать. Станьмо на сторону того, який добрий приятель є наш, і він виконає свої божественні плани на добро нашому народові.
Я хочу ще і ще раз зробити акцент на цих особливих словах у цьому п'ятдесят другому розділі пророка Ісаїї. Ви вийдете не з поквапом і не навтьоки. Тобто Божа програма – це не є програма дезертирства, програма втікати від біди. Сьогодні люди дуже бажають десь сховатися, перечекати лихоліття, а воно від нас не втікає. Від Божого обличчя нікуди не втечеш, і від самого себе також. Побожна людина вміє у найтяжчих хвилинах життя при нищівній агресії і зненавидженні залишатися стабільною, врівноваженою і незламною. Але умова є одна. Очищайте себе ви самі, ви побожні люди, бо ви є посудина Господня, ви, які носите посуд Господній. Тут же, ще раз я нагадую, це те, що людина не храмом освячується і не облаченням священника, і навіть потужними проповідями.
А вона своє, свою природу підкорила тому, щоб стати храмом Божим. Хіба ви не знаєте, що ви є Божий храм і Дух Божий живе у вас? Але хто зруйнує Божий храм, того Бог покарає, бо храм Божий святий, а цей храм є ви. Побожна людина ніколи не допустить, щоб цей храм нетлінний був зруйнований. І в'язниця, і побої, і дискримінація, соціальна несправедливість, ненавидження цих людей ніколи не збентежать і не здолають. Тому, коли відбувається Боже правосуддя на планеті Земля, Господь Бог знову закликає своїх вірних дітей, синів і дочок, до цього виходу, тобто морального очищення від скверни духовної, моральної, яка розрослася пишним цвітом і плодами погибельними, особливо в постхристиянських народах. Чуємо в цій же книзі Апокаліпсис, книзі Об'явлення Йоанна, вісімнадцятому розділі, знову той же заклик Господній до виходу, якого? вісімнадцятий розділ читаю з четвертого текста. «І чув я інший голос з неба, що говорив: Вийди з неї, народе мій, щоб не мати вам спілки в гріхах її, і щоб не прийняти вам покарань її. Дійшли вже гріхи її аж до неба, і згадав Бог про неправди її». Хтось здивується, ти говориш в чоловічому роді про Вавилон, а тут мова йде про жіночий рід, вона її. Не дивуйтеся, тому що якраз оцей безбожний Вавилон – це осередок богозневаги. Тут же в об'явленні в цій книзі Апокаліпсис зображений у вигляді розбещеної блудниці.
В жіночому роді написано, вона отруйним вином блудодіяння свого напоїла всі народи, і з нею блудували царі земні і владики. Тому це є односутнє, чи Вавилон, чи велика блудниця. І Господь закликає: вийди, вийди завчасно, щоб ти міг сказати так, як Спаситель, коли вже був передсмертних і боротьбі в Гефсиманії, перед арештом і знущаннями, він сказав: ось іде князь цього світу, але в мені він не має нічого. Тут важливо згадати історичну віху ізраїльського народу, який і донині ще стоїть у конфронтації із найбільшим людинолюбцем і Спасителем Ісусом Христом. Ще сьогодні Христос цьому народу не потрібний. І Він має велику недолю. Пам'ятаємо, що в свій час Христос при в'їзді останньому до Єрусалиму на околицях Він плакав. За своє життя земне Христос тричі тільки плакав. І Він сказав: «О Єрусалиме, Єрусалиме, якби ти хоч в цей час зрозумів, що служить для миру твого, але це закрито від очей твоїх». І далі сповістив, що буде. Я підкреслюю, що служить для миру твого. У Божому плані не було передбачено тотальне знищення євреїв в Єрусалимі, а їх полягло мільйон триста тисяч, і не було передбачено знищення храму. І ця програма була вкладена в серце і в розум завойовника, римського полководця Веспасіана і його сина Тита. Вони наказували своїм полководцям: зберігайте храм, не руйнуйте Єрусалим. Але все це сталося через зрадництво самого же того ізраїльського народу, їхніх провідників.
які провокували найперше свій народ проти свого же народу. Там було знищено більше людей самими же євреями, своїх же братів євреїв і сестер, ніж, наш, ніж римською армією. Такі жахливі наслідки люди пожинають за своє зухвальство і боговідступництво. І потім кажуть, а де Господь Бог був? Християни, які повірили обітниці Христовій, коли побачите Єрусалим, оточений військами, виходьте з нього. Як виходити? І Бог чудесним способом повеліває одному із генералів, це історична правда, це Сігал, він знімає облогу своїх дивізій і робить коридор. І під захистом римської окупаційної армії християни виходять, тому що їхні же євреї готові були повбивати їх. Вони багато принесли поразки римському війську, яке супроводжувало цей вихід християн. Вони без ушкоди вийшли, їм було дароване містечко Пелла, де вони абсолютно без ушкоди пережили цю жахливу війну. Але не бажають люди навчитися ні на біблійній історії, ні на своїй власній. Не ставаймо на сторону тих, які змагаються з Богом. Апостол Павло заявляє, невже ми будемо змагатися з Богом? Хіба ми дужчі за Нього? Ми ніколи не подолаємо Господа, а нехай Він ласку свою подолає нашу гординю і приготовить із нас, побожних людей, незламну, всеперемагаючу духовну гвардію свою проти всіх сил пекла і зла. І наближає дні щасливі нашої свободи і закінчення кривавої війни. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Земна доріженька, пітьма суцільная, Ходив без Господа, казав, що вільний я, блукав навпомацки, гріха туманами, серденько я трилось тяжкими ранами, блукав навпомацки, гріха туманами, серденько я трилось тяжкими ранами.
Як
Господи, лукав, як жаль, що я тебе не знав.